Можуть зняти з єдиного податку, якщо протягом 6 місяців у вас був борг від 3 тисяч гривень. Вас можуть зняти примусово. Це зараз ми говоримо про примусові зняття. Мене звуть Анна Куровська, підписуйтесь і звертайтесь за послугами. Ми говоримо про примусові зняття з єдиного податку, коли податкова вас може зняти заднім числом, надіславши вам повідомлення в електронний кабінет. А ви це повідомлення можете не побачити і продовжувати працювати як на єдиному податку. А ви насправді будете на загальній системі. Тому запам'ятовуйте і занотовуйте. Друга причина – це якщо ви перевищили річний ліміт, який дозволений для вашої групи. Перевірте цей ліміт, і зараз податкова може про це дізнатися за допомогою того, що ви фіскалізуєте ваші чеки. Також, якщо ви перевищуєте кількість найманих працівників, на другій групі максимальна кількість 10. Якщо ви зробили більше, то це вже порушення, вас можуть зняти з єдиного податку. Здійснення діяльності, яка заборонена для спрощеної системи, наприклад, акциз, або для другої групи не можна займатися наданням ювелірних послуг. Да? Тобто це, звісно, ви перед реєстрацією ФОП аналізуєте і обираєте ті види діяльності, які дозволені для вашої групи. Наступна причина – це здійснення виду діяльності, яка у вас відсутня в вашому реєстрі. Тобто, коли ви реєстрували ФОП, ви обирали всі кведи, по яким ви хочете вести вашу діяльність. І якщо немає якоїсь діяльності, а ви її провели і фіскалізували, то через якийсь період податкова це по чекам може побачити. Інша причина – це розрахунки, які не є грошовими, наприклад, бартер, або для продажів дуже розповсюджені сертифікати. Насправді для єдиного податку це заборонено. Якщо податкова прийде, а вже були такі випадки, приходить на місце торгівлі, робить контрольну закупку. Якщо ви продаєте сертифікати, потім людина приходить і розраховується сертифікатом, це вважається бартером. Тобто це не грошовий розрахунок. Треба придумати, як це робити і обходити цю історію. І останнє – це здійснення діяльності, яка не передбачена саме для другої групи. Це те, що я вже врахувала, сказала, наприклад, продаж ювелірних засобів. Саме для другої групи не можна, а для третьої можна. Тому будьте уважні, перевіряйте ваш електронний кабінет періодично і перевіряйте, чи не є у вас таких нюансів, що можуть на це впливати. Відкриття рахунку в банку для ФОПа. Ви маєте знати, що ви можете мати декілька рахунків в різних банках. Ви можете мати рахунок ФОП в Моно, рахунок ФОП в Пумбі, рахунок ФОП в Приватбанку або в інших банках, який вам зручний. Обирайте той банк, де вам зручно працювати, де вам по цінам підходить, тому що якщо у вас термінали, там є особисті умови. Тому я не займаюся рекламою ніякого банку, тому обирайте той банк, який найзручніший для вас і для вашого виду діяльності.
От така порада, що якщо у вас два види діяльності, торгівля і щось ще, можна навіть відкрити різні рахунки. В одному банку ви можете мати різні рахунки, два, три, я вже не кажу про валютні, тобто ви можете мати і валютні рахунки, якщо ви будете отримувати валюту, але ви можете мати і просто поточні рахунки різні. Або, наприклад, ви можете в моно відкрити для якихось послуг, якщо ви надаєте, а в пумбі або в приваті для товару. Тут же обирайте так, як зручно саме вам. Якщо ви вводите гроші з ФОПа, то зазвичай залежить від банка, іноді знімається комісія. Ми говоримо зараз саме про готівку. Тому що, коли ви знімаєте готівку в банку, да, в банкоматі є 1% да, комісії. У привата навіть якщо ви перекидаєте на свою карту, може бути комісія, якщо я не помиляюсь. Дивіться, інше питання. Якщо ви користуєтесь для вашої повсякденного життя, наприклад, картою Монобанку, а рахунок у вас відкрит в Пумбі, ви можете пересилати собі гроші з Пумбу на карту Монобанка або будь-яку іншу карту, в залежності від того, якою картою ви користуєтесь для власних потреб. Ви можете це як робити? Це не як в додатку ви відкриваєте і просто пересилаєте собі на карту, да? Так ми в приваті звикли робити. А вам треба зайти в банкінг, створити платіжку, тобто зробити оплату по реквізитам і скопіювати IBAN вашої особистої карти і зробити собі переказ саме по реквізитам і в призначенні написати, щоб це перерахування власних коштів після сплати податків. Так от, коли ви перераховуєте з вашого банку на карточку будь-якого іншого банку, комісії додаткової немає. Тому є деякі банки, які, наприклад, в Сенсі є карточки, де ви можете на місяці, ви маєте якусь суму, яку ви можете знімати взагалі готівку без комісії. Да? Ви можете на цю карту перераховувати. Комісія тільки за переказ. Зазвичай це комісія 3 гривні за одну платіжку. А ніякого відсотка за те, що ви перераховуєте гроші з одного банку на свою іншу карту, немає. Але на інших осіб так не можна перераховувати. Ви не можете на матір, на батька, на своїх родичів переводити гроші з ФОП, тільки на самого себе. Виведення грошей на свою карту, взагалі наскільки це складно? Це не складно. Іноді питають, чи обов'язково платити податки перед тим, як виводити. Ні, не обов'язково. Але я раджу залишати гроші спеціально на податки або платити трошки наперед авансом податки для того, щоб не було штрафів. Тому що на другій групі це 50% штраф від суми податку, від суми єдиного податку і військового збору. Це нікому не цікаво, да? 50% це суттєва сума. Тому не платіть в останній день, по-перше, і можете платити авансом. Я даю такий лайфхак – платити на місяць вперед. Наприклад, сьогодні у нас вересень, нам на 20 вересня треба заплатити єдиний податок. Ми платимо за 2 місяці, да? За вересень і за жовтень. Але в жовтні ми продовжуємо платити до 20 числа, щоб у нас залишилась одна сума переплати за один місяць. Тоді ви точно, навіть якщо ви заплатите в останній день, якщо ви так платите, гроші можуть прийти на наступний день, 21 числа. І важливо не то, що ваші гроші списались 20 числа, важливо то, що вони прийшли на бюджетний рахунок 21-го. І це вже буде штраф, тому що це вже не своєчасно надійшли гроші.
Карта ключ ФОПа – це одне те саме, що рахунок ФОПа чи ні, залежить від банка. В Приват і в Моно, ви коли відкриваєте рахунок, у вас до цього рахунку автоматично відкривається картка. Або банк пропонує, ви хочете віртуальну картку? Це віртуальна картка, а вона і є картою ключ. Тобто вона, ця картка, автоматично прив'язана до вашого рахунку. Кажу зараз про Моно і Приват, бо найбільшість користується цими банками. Так от, якщо ви дасте номер цієї карти і ви кажете, це картка мого ФОПа, то гроші цієї картки, вони автоматично, значить, зараховуються на ваш IBAN. Тобто виходить, що це одне й те саме. В Пумбі, наприклад, є таке поняття корпоративна картка. Тобто у мене є рахунок і в мене є корпоративна картка, яка відноситься до ФОП. Щоб я там з цієї картки платила, мені треба з рахунку перерахувати на карту. Тобто це два різних, да, у нас рахунки. Тому карта ключ в Приваті і в Моно – це одне й те саме. Тому що, коли ви зараховуєте на цю карту, автоматично зараховується на реквізити. А якщо ви даєте реквізити, то ви все одно бачите баланс по цій карті. Тому що коли ви відкриваєте додаток, що в Моно, що в Приват, ви бачите карта ФОП і ви бачите, скільки на ній грошей. Тобто це одне й те саме. У всіх інших банках залежить від ситуації. Частіше всього, корпоративна картка – це інша картка, яка відкривається там для якихось додаткових витрат. Наскільки важливо призначення платежу, з яким вам ваші клієнти надсилають гроші? Так, це важливо, тому що для ФОПа більш важливо не витрати, а за що ви отримуєте гроші. Тому що, як ми сказали раніше, за що вас можуть зняти з єдиного податку? За те, що ви отримали гроші за види діяльності, які не зазначені в вашому реєстрі. Тому дуже важливо, щоб в реквізитах, в призначенні платежу писали це. Можна писати загальним словом за товари, наприклад, якщо ви товари продаєте, да? Але якщо ви продаєте товари, вам пишуть за консультацію, це вже щось інше, да? Це вже щось дивне. Тому тут теж важливо розуміти, що треба мати різні кведи, які можуть стосуватись вашої діяльності. Це я розказую відео, як зареєструвати ФОП для торгівлі. Передивіться його, якщо ви не дивилися. Тому, коли ви надсилаєте вашим покупцям, якщо ви особисто надсилаєте реквізити, ви завжди пишіть в призначенні платежу вказуйте за товар, або в призначенні платежу вказуйте за надання послуг, або за квіти, в залежності від того, що ви продаєте. Якщо у вас буде платіжна система, то ви там, в принципі, можете налаштувати в платіжній системі самостійно. Також в Приватбанку ви можете формувати QR-код, де ви самі можете прописати призначення платежу. І ще можна робити оплата по посиланню, це треба вже, щоб ви звернулися до вашого банку і розібралися, як це можна, тобто там, де ви можете самостійно налаштовувати призначення платежу. Що таке первинні документи? Первинні документи від слова «перший», да, це те, що описує вашу діяльність. Це, по-перше, рахунки, наприклад, рахунки на оплату, які ви виставляєте вашим покупцям. Якщо ви виставляєте, тобто зазвичай, якщо це населення, ніхто не виставляє їм рахунки. Рахунки часто виставляються, якщо це інша юридична особа, да, або інший ФОП. Це накладні, наприклад, ви закуповуєте товар і вам дають накладну на отримання товару. Це первинний документ. Потім ви робите в банку оплати різні, і можна в банку зробити виписку, да, цього банку, виписку по дням або по місяцям. Це теж є первинний документ. Тому для другої групи, якщо у вас немає складних побутових товарів, то вам, в принципі, не обов'язково мати документи на товар.
Тобто, якщо це не складні побутові товари, є спеціальний перелік, якщо ви в Гуглі вб'єте, ви знайдете перелік цих складних побутових товарів. Вам не обов'язково мати документи на товар. Але ви маєте доказати податковій, показати в разі чого, за що ви отримуєте гроші. Тому ми попередньо сказали, що важливо, щоб в призначенні платежу було написано, за що ви отримаєте гроші, бо якщо банк запитає вас банківську виписку, то там в призначенні він побачить, податкова, він перевіряючий, побачить, за що вам надходили гроші. Тому це варто вести. Тобто робити час від часу банківські виписки, зберігати їх. Також важливо, ФОПи мають вести книгу доходів. Деякі кажуть, що її відмінили. Ні, відмінили паперову версію. Раніше треба було робити запис за кожен день. Уявіть собі. Зараз, слава Богу, це зробили легше. Можна робити запис, в принципі, за місяць, загальну суму. Тому це теж документ обов'язковий, який треба буде показувати податковій. Ми нікуди це не відправляємо в податкову, ми просто це ведемо. Можна вести його в Excel. Якщо ми обслуговуємо ФОПів, ми ведемо цю книгу доходів. І якщо податкова раптом якась перевірка, буває рідко, але буває, то ми можемо, не можемо, а маємо надати цю книгу доходів. По суті, там написано дата надходження коштів. Там також прописується повернення коштів, тому що якщо ми повертаємо гроші, нашому клієнту, то цю суму треба відмінусовувати від наших доходів. А коли якщо ми банк відкриємо і просто візьмемо суму, яка надійшла на рахунок, тобто це буде, виходить, не зовсім точна сума. Для ФОПів на другій групі важливо, щоб не виходити за ліміт річний, да? Тому що податок у нас фіксований, це не впливає на податок. Але за цим теж треба слідкувати, тому що якщо у вас великий обсяг і обороти, да, то ви до ліміту будете доходити дуже швидко. І це ще окремий нюанс, те, що ви маєте контролювати обов'язково, особливо, якщо ви на початку року відкрили ФОП і до кінця року цей ліміт ви можете вже ісчерпати. На другій групі ліміт – це 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік. Цей ліміт не розподіляється по місяцям. Він в цілому дається на весь рік. Тобто ви можете відкрити рахунок, відкрити ФОП і зробити цей ліміт за 2 місяці, а можете за 12 місяців. Да? І важливо, якщо ви своєчасно зупинитесь і не будете приймати гроші, коли ви вже досягли цього ліміту, то ви можете вже в наступному році знову робити ліміт. В 26-му році він буде трішки більше, тому що він прив'язаний до мінімальної зарплати. Але якщо ви в цьому році перевищите цей ліміт, ви вже не зможете знаходитись на другій групі в наступному році. Вам треба або переходити на третю групу, або навіть на загальну систему і навіть ставати платником ПДВ. Тому це дуже, це дуже і дуже-дуже опасно не слідкувати за вашими лімітами. Будьте уважні. Кому і куди ви можете платити з ФОПа? Дивіться, ви не можете платити фізичним особам. Ви можете, але ви тоді маєте заплатити 23% податки за цю особу. Тому я кажу, не можете, тому що Це не дуже симпатично виглядає, платити плюс ще 23% за те, що ви платите іншій фізичній особі. Я кажу з ФОПа. Да, буває таке, що ми беремо людину, наймаємо типу на підрядні роботи, і тоді ми офіційно там це сплачуємо і показуємо в звіті. Це так. Але дивіться, на фізичних осіб, запам'ятали, не можемо, тільки на свою карту можемо виводити. Але на інших ФОПів, на інші компанії ми можемо платити. І я навіть раджу, якщо у вас є витрати, де ви закуповуєте товар у іншого ФОПа, не треба виводити гроші собі на карту і платити зі своєї карти. Виводьте гроші, не виводьте, а платіть на вашого ФОПа одразу з карти ФОП, з рахунку ФОП. Тому що для ФОПів молодих, нових, які тільки зареєструвались, є теж такий собі фінансовий моніторинг банківський. Тому що якщо вам зайде дуже велика сума і ви всі гроші захочете зняти, банк зацікавиться. А чому ви всі гроші зняли? Да, ви можете казати, це мої гроші, я їх заробила, яке діло до цього банку. Але такі в нас є правила і такі є вимоги Національного банку до інших банків. Да? Тому це навіть добре для вашої історії банківської, що ви будете мати витрати саме з вашого ФОПа. Це буде виглядати естественно, що ви ведете підприємницьку діяльність, а значить, у вас є витрати. Це нормально. Щодо того, чи показувати в звіті те, що ви платите на інших ФОПів, в мене є окремий пост в Телеграмі, і ми цей пост закріпили. Якщо вам цікаво, я можу окремо дати посилання на цей пост щодо цих витрат. Чи треба показувати цих ФОПів в цьому звіті? Я вважаю, що ні, не треба. В реєстрації ФОП ви робили ключ від себе як фізичної особи. Цим ключом ви можете підписувати звіти по ФОПу. Тому що ми як фізична особа, я є фізичною особою підприємець. Цей ключ також підходить і для ФОПа. Ключ можна зробити в приваті, вчасно, зараз безкоштовно для ФОПів. Зараз дуже багато є варіацій, де можна робити ключі. Якщо ви вб'єте в Google, ви це знайдете. Як обрати правильні рішення по ФОПу, тому що є різні експерти, різні бухгалтери, зараз багато блогерів, які кажуть різні думки іноді. Ви, по-перше, зберіть дві-три думки від інших спеціалістів. Порівняйте, якщо є можливість самостійно також проаналізуйте і виберіть те рішення, де буде менше штрафу, або іноді насправді вигідніше заплатити штраф, ніж робити якусь роботу або платити за неї бухгалтера. Я зараз кажу не в мою пользу, тому що я там на цьому не буду заробляти, тому що ми могли б брати з вас оплату за те, щоб подавати кожен місяць, або зараз, якщо змінять кожен квартал, звіти за те, щоб показувати ФОПів, да, і брати за це гроші. Але штраф буде дешевше, ніж платити кожен місяць бухгалтеру. Тому треба зважувати не тільки там емоційно, а брати, які можуть бути наслідки, скільки я можу заплатити і чи готов я потім відстоювати це в суді. Якщо не готові, треба робити, як каже податкова. Багато інформації для першого разу. Задавайте ваші питання, які у вас ще виникають при відкритті ФОП. Якщо ви хочете якісь додаткові інструкції, пишіть, будемо намагатися їх робити. З вами була Анна Куровська. Звертайтесь за консультаціями, веденнями ФОП або разовими якимись послугами. Допоможемо. До побачення.